Війна в Європі, а бажано ядерна, атомна війна, вона вигідна КИТАЮ. Я поясню чому. Справа в тому, що Китай давно стоїть в суперечці з європейським співтовариством, а взагалі з західним вектором. Китай станом на сьогодні взяв все, що можна взяти від Європи, і немає потреби в такій е, щільній колаборації далі. Я вам це поясню на прикладі. От ви, наприклад, в себе на роботі реалізуєте купу різних проєктів, запускаєте купу різних проєктів, навчаєте людей, там, ділитесь досвідом і так далі. А потім люди е, вчаться трішки, їх стає більше, і те, що ви один раніше робили, або там вас двоє, троє, воно починає обростати різними людьми, різними людьми. І ці люди, вони починають спеціалізуватися вже в оцих точкових моментах. І а, створюється таке відчуття, що ваша ось активність, вона вже й не потрібна, тому що кожна людина нібито може тягнути е, свою сферу. Те, що кожен може тягнути свою сферу, а це все не пов'язано, то вже інше питання, то вже перспектива в подальшому, що воно не буде працювати, ну то така інша справа. Отак і в китайських товаришів. Тобто вони вже побудували заводи, вони вже, ну, фактично стирили технології, вони вже розробили свої технології. Через а, інвестиції держави в, ну, наприклад, те ж саме автомобілебудування, європейські компанії банкрутують. А через те, що не настільки е, зарегульована система, там, умовно, штучного інтелекту, Китай показує чудеса просто автоматизації, штучного інтелекту і всього іншого. І отут е, виникає питання, а чому б КИТАЮ не мати бажання відкинути Європу там, на десять, на двадцять років технологічному розвитку? А за цей е, час Китай може реально встановити власні стандарти в багатьох сферах. Тобто поки що стандарти залишаються, умовно, патенти, стандарти за західним світом, хоча ігнорується це все, я ж пояснюю, це так, як на роботах. Коли ти запустив якийсь процес, а потім з якогось часу тобі починають розповідати, що отак треба жити, отак треба працювати, хоча ти про це говориш, говорив безкінечно і привчав до цього людей. А Китай аналогічно, тобто щось побачив, щось піддивився, щось сплагіатив, десь сам зробив, десь найняв людей, десь побудував заводи. І для них, по факту, війна в Європі – це непогано, це відкинуло б Європу в розвиткові. І тому Китай от веде ось таку дивну гру, нібито підтримуючи Російську Федерацію. Насправді це не підтримка Російської Федерації, це ну, скажімо, такий план навіть не А, не Б, можливо, В, на випадок конфронтації між Західним світом і Китаєм. Китай буде і має фактично партнера Путіна, який може, може бути так мотивований, підтриманий на велику війну з Європою. Ну, а що буде з Європою у випадку, якщо там розгорнеться війна, та ще і ядерна, ну, ви собі а, уявляєте, як це може бути і які а, пріоритети, цінності, задачі будуть стояти в Європі. Їм буде явно не до КИТАЮ, явно не до торгівельних війн з Китаєм. Ну, а Китай цим скористається. Версія виглядає такою натягнутою за вуха, але має право існувати. Адже ми достеменно не знаємо всіх розкладів різних країн в цій страшній великій війні, яка ведеться на території України. Це вже не війна проти України. Все зайшло надто далеко і вийшло за межі тільки внутрішніх суперечностей і думок Путіна про Крим, про сухопутний коридор, там, про Кримський міст і так далі. Все набагато серйозніше. І люди, які намагаються глибше зрозуміти це, напевно, вже підозрюють. Підозрюють, які великі ставки на війну в Україні. І от розумієте, халепа в чому? Що поки йде війна в Україні, всі ці сценарії можливі. Тобто всі сценарії можливі. І це, це велика проблема. Це насправді велика проблема. Тобто війну в Україні не завершують, тому що кожен великий гравець сподівається зіграти свою партію, а партію можна цю зіграти тільки за умови, якщо є війна в Україні. Немає сценаріїв, що грати, якщо війна в Україні завершиться. І це проблема. Це проблема, адже а, в такому випадку, у випадку незацікавленості багатьох гравців завершити, війна буде тривати. При цьому нам будуть розповідати абсолютно іншу картинку, внутрішню, чому вона триває. А насправді все може бути набагато простіше. Просто війну в Україні невигідно завершувати. Ну, напишіть вашу думку, напишіть ваші е, міркування щодо цього. Я з цією ідеєю вже давно ходжу по різним ресурсам. Мені здається, все ж таки, що війна в Україні триває в тому числі, е, що ведуться величезні геополітичні ігрища навколо нас.